Дещо побачиш в ідеальному стані ФВУшечку з ручним і моторизованим приводом, як на діючому бомбарі. Це один з бомбарів а, академії однієї, ну, навчальний заклад, коротше. І тут їх а, більш-менш тримають у нормальному діючому стані. Хто не бачив в повній комплектації, невеличкий бомбарьок, от невеличка фільтровентиляційна установка. І вона виглядає комплектною ось так от. Тобто, бачите, оце моторизований привід, а оце ручка типа кікстартера. Ну, це не кікстартер, це рукоять, коротше, крутити руками можна вручну, якщо світла не буде, і воно буде все працювати. Отака от цікава, цікавезна штука. Отак вона виглядає.